Це безпека і ресурс ствола. Вони дешеві, але вони жопашні. Чому одні калібри пишуть у міліметрах, а інші в дюймах? Країна-виробник має значення. Всім доброго дня! На зв'язку магазин «Прапорщик». Сьогодні розберемо тему, яку багато хто вважає складною і незрозумілою, але насправді там все просто. Що означають назви набоїв? Чому одні з них взаємозамінні, а інші категорично ні. І зараз поясню, як читати калібри, чим відрізняються схожі маркування, розповім про 223 та 9×19 від СТВ. І взагалі, чому країна виробництва іноді важливіша, ніж напис на коробці. Почнемо з основ. От ви чуєте 9×19, 223 Rem, 7,62 на 39. Якщо ви новачок, то навіть не розумієте, що це насправді означає. Насправді це просто мова зброярів. У цих цифрах закодована основна інформація про набій. Перше число – це калібр, тобто діаметр кулі. Якщо мова про метричну систему, то він у міліметрах. Якщо про дюймову, то у частках дюйма. Наприклад, 223 – це 0,223 тисячних дюйма, приблизно 5,56 мм. Для розуміння, один дюйм – це 25,4 мм. Тобто кожна цифра після крапки в дюймовій системі вона дуже маленька, але це важлива різниця. Друге число – це довжина гільзи. У 9×19 діаметр кулі 9 мм, а у гільза у нас має довжину 19 мм. У 7,62 відповідно куля 7,62, а 39 – це вже длина гільзи. І ці міліметри вони дуже впливають на потужність патрона. Чому? Бо саме довжина гільзи визначає, скільки пороху всередині. Тепер головне питання, чому одні калібри пишуть у міліметрах, а інші в дюймах? Насправді все дуже просто. Європейські країни і СССР завжди працювали в метричній системі, тому маємо 7,62 на 39, 9 на 18, 5,45 на 39. А от США і Британія вони традиційно використовують дюйми, тому там 223 Remington, 308 Winchester, 45 ICP. І так історично складалося, що навіть сучасні зразки зберігають цю систему позначень. Ще один нюанс, про який ледь не забув, це додаткові літери і назви після цифр. Це вже не про діаметр і довжину, а про стандарт або про конкретну модель зброї. Наприклад, 223 Rem – це Remington, цивільний стандарт, на якому базується військовий 5.56 NATO. А 7,62 на 39 М43 – це індекс радянського зразка 43-го року.
Out here does not seem to bother him one bit.
Іноді в назві можна зустріти інше позначення, там тип кулі, FMG, наприклад, HP, IP, або рік прийняття на озброєння. Тобто ці цифри розкажуть про розміри, а букви про походження і характер патронів. І тепер цікавий момент, калібр не завжди означає точний діаметр кулі. Наприклад, наш 7,62 на 39 має кулю близько 7,92, а 308 Win 7,82 мм. Хоча в назві 7,62 і 308 наче різні цифри. Це історичні особливості вимірювання. В одних країнах міряли по нарізам, в інших по полям ствола. І от якщо ви в пошуках ну, якихось крутих патронів під свою зброю, у нас на сайті Прапорщик ви знайдете багато типів патронів, ну, різних калібрів, під нарізну, гладкоствольну, травматичну і іншу зброю. Є бюджетні рішення, є дорогі. Зайшли, глянули характеристики, фото, порівняли ціни, підібрали під свої задачі, ну все. Не впевнені, набрали менеджерів або зайшли в магазин і там даємо в руки, показуємо різницю, на місці об'ясняємо, в чому ця різниця, за що треба переплатити, а за що ні. Тепер про те, що часто плутають: 223 Remington і 5.56 NATO. На перший погляд це одне й те саме. І справді, діаметр кулі він однаковий, але різниця в тиску і в розмірах патроннику. 5.56 NATO заряджається трошки потужніше, тиск вищий. Якщо у вас карабін розрахований лише під 223, стріляти з нього 5.56 можна, але не бажано, бо знос ствола і вузлів він буде дуже швидкий. А от у зворотній бік можна. Якщо у вас зброя 5.56, заряджати 223 взагалі легко. Дуже схожа історія з 9х19 та 9х18. Але тут різниця не в тиску, а в розмірах. 9х18 – це радянський ПМівський патрон, він коротший кулею і трохи більшого діаметру 9,2 на чим 9х19 парабелум. Світовий стандарт для пістолетів. Якщо спробувати 9х19 в пістолет під 9х18, не влізе, ну і, собственно, це добре. І важливо, ніколи не стріляйте патроном, який не предназначений для вашої зброї. Або, ну, якщо вам здається, він майже підходить, це не той випадок, коли можна на це закрити очі. Чому? Тому що після цього будуть 100% якихось проблеми. І добре, якщо це буде просто клин зброї, а не зброя вибухне у вас в руках і вам не прилетить затвор кудись там в пику.
Голову под блядь.
І от тут якраз хороший приклад – це компанія STV. Патрони 223 та 9х19. Я особисто був у них на виробництві в Чехії, і насправді мене дуже вразило, як відноситься виробник до контролю якості своїх набоїв. Тобто, наскільки це прискіпливе це відношення, наскільки він реально серйозно до цього відноситься. Як це виглядає на практиці, скажімо так. Тобто йде лінія, такий длинний завод, і стоять станки. Один станок спочатку тягне гільзу, другий станок потім обжигає, третій станок вставляє кулю, четвертий станок там засипає порох. Я не так, як воно в періодичності на заводі, але ви розумієте. У нього на заводі за кожним станком стоїть контролер якості. Що це означає? От гільза повинна вийти зі станка одного розміру, одної ваги, одної твердості металу, одної товщини стінок, одної глибини оцього ранту. За кожним станком сидить така бабуленька чи дідуленька.
Ті, що я бачив, то такі похилі люди похилого віку. Вони сидять біля станка і кожну там хвилину, дві беруть новий продукт, який вийшов, проміряють, взвішують, це все позначають, відкладають. Якщо виявляється, що хоч на якомусь етапі з виробництвом якесь відхилення від норми, вся партія, яка півгодини до цього випускалась, сипалась, вона вся заморожується, вся відправляється в брак. Тобто її просто утилізують.
Wonderful. Then you're going to deliver the speech that you told me about last.
Для чого це зроблено? Щоб не постраждала ваша зброя і набої були стабільними. Ще з таких і цікавих, і одночасно таких сумних історій. Я коли приїхав на завод, мене дуже здивувало, що там на всіх станках була інструкція на двох мовах: на чеській і на українській. Я питаю у власника заводу, а чому така історія? Він каже, ну, розумієш, у мене зараз там, мабуть, вже половина робочих на заводі – це українці, які якби поїхали від війни. З одної сторони, круто, що везде багато наших, але це дуже, звісно, грустно, що стільки людей виїжджає і так далі, тому подібне. Ну, це вже така лірика, я трохи відволікся. СТВ. Чеський виробник. Дуже рекомендую по якості. Вже відстріляли тут десятки, мабуть, сотні тисяч набоїв в Україні, поки не одного інциденту не сталося, скажімо так. Тому маємо надію, що так воно і буде. Всім рекомендую цей набій. Коли ми говоримо про 223 Ремінгтон, важливо, щоб патрон він був стабільний, з якісною латунною гільзою, ну і з передбаченою віддачею. СТВ дає саме це: латунь, рівна навіска, мінімум нагару. Багато хто бере їх для тренувань, але якість дозволяє їх впевнено використовувати і в бойових умовах. Аналогічно це 9×19. Це універсальний пістолетний набій, і ті ж СТВ добре підпрацювали на глоках, чизетах, ну і навіть на українських фортах ми пробували, все стабільно працює. Та сама латунь, стабільна навіска і відсутність сюрпризів типу осічок. Так, нагар є, але він у рази менше, ніж у більшості дешевих набоїв. Ну, тому коли обираєте боєприпас, дивіться не лише на цифри в назві, а й на бренд. Якщо прямо зараз сказати, СТВ у 223 та 9×19 це один з найкращих варіантів по співвідношенню ціна і якість. Ідемо далі. І ще часте питання, яке задають в магазинах наших, чи важлива країна-виробник. Для цивільної стрільби головне стабільність і те, наскільки буде засрана у вас зброя після того, як ви постріляли. Але є якийсь такий, ну, знаєте, як стандарт виробників. Тобто, що мається на увазі? Ще там до війни, до 2014 року на українському ринку було дуже сильно там представлено російський патрон. Чому? Тому що він дешевий, була дешева логістика.
Перевернулся или что тут, загорелась фура, и вот столько водки.
Ілі там наш луганський патронний завод був представлений. Що можна було сказати про ці набої? Вони дешеві, але вони, ну, жопашні. Після них чистити зброю, це кожен раз був, ну, такий головняк, що мама не Не кажи. А є такі країни, де, ну, ти традиційно відчуваєш, що після того, як використовуєш набої з цієї країни, там є культура якась їх виробництва, і там все буде добре. Тобто це США, це Чехія, це Германія. Тобто ти стабільно знаєш, що набої цієї країни, вони процентів на 90-95, після них не буде ніяких проблем з чисткою, і вони не будуть підводити під час стрільби. Чому? Тому що навіть самі найкращі, самі круті там патрони, до прикладу, там Лапо, компанія Лапо, все одно є якийсь там відсоток, ну, на прикладі Лапо, там, це 0,0 там, чого-то відсотків, коли условно там з партії в 10 тисяч штук, 1-2 патрони вони будуть все одно в браці.
Oh, Christ. Check the angle lever, maybe it's bent.
І це, ну, не можна сказати, що це нормально, але це є як є. Коли ми условно беремо патрони з Німеччини, Чехії, там, США, ми можемо розраховувати, що цей відсоток брака буде мінімальний. А коли ми беремо набої, до прикладу, там, не знаю, з якоїсь Македонії, з Китаю чи ще звідкись, не хочу нікого обідати, але маємо те, що маємо, ми можемо казати про те, що там цей відсоток відказів, ну, точно буде більший. Це раз. Вони будуть використовувати максимально бюджетні пороха, капсуля і все інше. Як наслідок буде більше засиратися зброя. Вони будуть використовувати не чисту латунь, а з примісом. За рахунок цього у вас буде більше, скажімо так, забруднятися патронник. Країна-виробник має значення. Коли вибираєте набої, дивіться на ці чотири речі. Перша, під яку зброю і який ствол вони предназначені. Друга, яка якість гільзи, латунь чи сталь? Латунь дорожча, але краще для зброї. Третя – це стабільність, однакова навіска від патрона до патрона. Ну і четверта – на репутацію виробника і відгуки стрільців саме по вашій моделі зброї. Ну і тепер підсумуємо. Назва патрона – це точна інформація про калібр і гільзу, яка визначає, чи сумісний він з вашою зброєю. Розуміння різниці між 223, 5.56, 9х18 і 9х19 – це безпека і ресурс ствола. Ви були на каналі Прапорщик. Давайте ставимо лайк, підписуємось на канал, пишемо в коментах, насипаємо там і так далі і тому подібне. Всім гарного дня, до побачення.